Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Так-так, у всіх рання капуста перестигає, починає і тріскати, та й помічники з'являються, які також хочуть поласувати цим смаколиком. Зараз у всіх одна проблема – як довше зберегти капусту свіжою. Для цього треба дуже-дуже добре постаратися. Качани треба зібрати в суху погоду, залишаючи захисні листки, і зберігати при температурі нуль два градуси Цельсія із вологістю вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Але ж це для нас не дуже реально, і будемо ми її переробляти, ховаючи в банки на зиму. Сьогодні буду закривати салат з капусти за рецептом моєї сестри, яким я вже користуюся понад тридцять років. Запис рецепту з мого записника ви бачите на екрані. Я його залишу в описі під відео і ще, мабуть, для зручності в першому закріпленому коментарі. Капусти я кришу два кілограми. До речі, в мене зараз оці головки, які вони були, як ми починали їсти, кілограмові, вони вже всі важать майже два кілограми. Ще для цього рецепту нам потрібно дві головки цибулі. Я взяла такі немаленькі, величенькі, не дуже великі. І нарізаю їх, кожна половинка на три частини. Тут залежить від вашого смаку, можете й дрібніше, можете тільки четвертинками різати. Але мені здається, що якраз отака величина сюди підходить для цього салату, її цибульки майже не видно. Хоча вона додає такий солодкуватий пікантний смак. Нарізану цибульку додаємо до капусти і будемо натирати на тертку ось такі дві, ну не дуже маленькі морквини. Моркву натираємо на грубу тертку. Морква додасть капусті не лише приємного смаку, а й веселого такого кольору. Тоді це все викладаємо у велику посудину і перемішуємо. Я це роблю руками, щоб гарно розподілилися між собою цибуля, і капуста, і морква. Все набуває більш-менш однакового кольору. Поки капуста відпочиває, ми займемося маринадом. Набираю літру води, чотири стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів. Щойно вода починає закипати, всипаємо дві ложки солі, неповну склянку цукру і вже як зовсім починає кипіти, ще неповну склянку оцту. За рецептом ще є олія, але я олії не додаю. Олію я буду додавати тоді, як буду відкривати банки, якщо потрібно. Тоді в цей киплячий маринад поміщаю нашу капусту, ту, що ми шинкували і перемішували з морквою і з цибулею.
Помаленьку викладаю в каструлю, ложкою допомагаю, перемішую, щоб вона швидше прогрівалася і швидше закипіла. Але все рівно, поки вона закипить, час пройде. У мене оце, дивіться, п'ятилітрова каструля і вона повна. Прикриваю кришкою, швидше буде процес закипання. І як закипить, отак залишаю на півдоби. Сьогодні я залишаю на ніч, бо зараз в мене пізній вечір. А вранці я набираю в півлітрові баночки цю капусту разом з маринадом і ставлю на стерилізацію. Очевидно, що банки я ставлю в холодну воду, тому що капуста наша за ніч охолонула. Прикриваю, ну, стерилізованими кришками. І від моменту закипання води я стерилізую хвилин десять-п'ятнадцять. Тоді виймаю, закручую, ну тут уже як який в кого ключ. Тут уже розказувати не буду, в мене по-своєму, в кожного по-своєму. І зазвичай я всі банки, які закручую, перевертаю. Для того, щоб перевірити кришку, бо бувають такі випадки, що повітря проходить, десь резинка відійшла, десь недобре закрутилося. А так вони деякий час постоять, і я буду впевнена, що добре закручені банки. Цей салат в мене розходиться зимою як салат, я додаю олії тоді вже свіжої. І дуже добре на капусняк. Він виходить дуже-дуже смачний з цією капустою. Вкинула, зварила м'ясо, картоплю і тоді ось цю капусту вже готова з цибулькою, з морквою. І капусняк. М-м-м. Пальчики оближеш. Подобається мені цей рецепт, і вже я йому не зраджую дійсно понад тридцять років. Головне, що це для ранньої капусти дуже-дуже добрий рецепт. А ще з ранньої капусти я роблю ліниву капусту, отак в банку нарізаю шматочками. Правда, спочатку на дно кладу лаврове листя і кілька горошинок перцю. Кладу зразу в банку дві столові ложки солі, дві столові ложки цукру, на кінець неповна стопка оцту, заливаю окропом з чайника і ставлю стерилізувати на одну годину. А тоді зимою відкриваєш цей слоєчок, капусту викладаєш на тарілочку, зверху посипаєш перчиком, поливаєш олійкою і смакота. До картоплі це саме те. І ще один рецепт, я його сьогодні показувати не буду, ось тільки готові баночки покажу. Десь в мене є рецепт в каналі, якщо хочете, пошукаєте. Сама простіша заготовка. Капусту шинкуємо, розкладаємо по баночках, саме краще в літрові, в мене взагалі сімсот п'ятдесят мілілітрові.
Але головне тут не страмбовувати капусту. Не солимо, нічого не робимо, тільки заливаємо окропом. Зверху кладемо таблетку аспірину, так як ми колись називали, або ацетилсаліцилова кислота. Кладемо зверху кришку, можна не стерилізувати, закручуємо і закутуємо також, ну, на ніч можна. Тобто допоки поки не схолонуть баночки. А тоді зимою відкриваєте, і з цієї капусти можна і тушкувати, і в борщ кидати, і взагалі використовувати, і на пиріжки, куди хочете використовуйте. Оце у мене вийшло стільки банок з двох з половиною головок за сьогодні. А ще планую, у мене є ще цілі голівки, там, поки вони цілі, поварити на листя для голубців і закрутити за таким рецептом, як лінива капуста. Мені так дуже подобається. Підготувати листя, так як на голубці, пообрізати грубі частинки, тоді по кілька закрутити в трубочки, покласти так само в трьохлітрову банку і залити таким самим маринадом, як ліниву капусту. Дуже смачна така капуста на голубці. Я думаю, мої сьогоднішні рецепти вас трішки зацікавили. А хто, може, навіть і забувся за такі рецепти, то пригадає і собі так капусту закрутить на зиму. А я дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, які ви мені будете писати обов'язково. Бо мені ж цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу. А я на сьогодні буду прощатися. До наступних зустрічей!